Для кожної людини найкращим місцем є рідна земля. Для мене також. Я горджуся тим, що я народилася в Україні, а саме в Івано-Франківській області, в маленькому містечку Снятин. Я безмежно люблю свою країну. Напевно, любов до батьківщини мені привили мої батьки. Для мене Україна – друга матір. Проте я ніколи не думала, що за своє життя, за свою свободу потрібно боротися. Зараз, коли в країні хаос і жах, я розумію, що все своє потрібно відстоювати. Ми бачимо, як в невинних людей стріляють, як їх саджають за ґрати, як їх убивають. І за що? За те, що вони хочуть справедливості? Скажіть, хіба може бути президентом неграмотний і судимий чоловік? Ні, не може. Ніде такого немає і в нас не буде. Хіба можемо ми розмовляти російською мовою? Так, можемо. Часто буває, що з росіянами на Україні ми розмовляємо російською мовою. Але ніхто і ніколи в Росії не почне говорити з тобою на українській. Тому потрібно боротися за свою українську єдину мову. Саме зараз я розумію, що починати потрібно з себе. Потрібно боротися за свої права, за свою свободу, за своє життя, за самостійну і незалежну Україну, за навчання і лікування без хабарів. Потрібно боротися за все. Ми зможемо, бо ми єдине ціле. Ми зробимо, бо в нас козацький дух. Ми стерпимо, бо в нас невпинний рух. Ми переможемо, і це давно всім зрозуміло. Пройшли ми через смерть і кров. Ми побороли ту дурную владу, не підемо ніколи ми на зраду. Щоб не було жахіття знов. Боротись будем до кінця. За тую рідну Україну, яку не віддамо в тяжкім бою, яку не зрадимо ніколи.